Сильний порив вітру сьогодні зірвав зупинку. Тут, поблизу центру міста, постраждали дві людини. Сьогодні ми взнаємо, як їхнє самопочуття. Під завалами опинились дві жінки. Їх витягли перехожі і відвели до найближчого медзакладу.
Надали, ну звичайно, ми ж поруч, звичайно, ми надали допомогу, але там була більше потрібна не медична, а психологічна допомога. Там була людина похилого віку, вісімдесят чотири рочки, то бабуся дуже сильно злякалася. Слава Богу, що не було ні синців, ні травм.
Крім того, буревій пошматував дах супермаркету, зірвав бігборд, повикорчовував дерева. Шквальний вітер у Дніпрі синоптики прогнозують і у вівторок. Крім того, може додатись і сніг із дощем.
четвертого і п'ятого листопада теж прогнозується посилення вітру північно-західного напрямку до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. З сьомого десятого листопада на території області встановиться антициклональна погода, опадів не прогнозується. десятого листопада місцями вночі та вранці по області очікується туман. Температура вночі на ці дні від трьох морозу до двох тепла, вдень від трьох до десяти градусів тепла.
Якщо у місті піде сніг, комунальники і техніка готові.
На сьогоднішній день у нас є підготовлено порядка двадцяти п'яти тисяч тонн посипальної суміші, яка вже або замішана, або в чистому матеріалі.
Дніпровські комунальники працюють у посиленому режимі. До ка пе «Міськзеленбуд» вже надійшло понад сорок заявок щодо повалених дерев. Над ліквідацією наслідків негоди працюють сім бригад підприємства. Міськсвітло отримало майже півтора десятка звернень щодо обривів ліній зовнішнього освітлення та інтернет-провайдерів. Повалена одна опора, її вже демонтували. Метеорологи прогнозують, вже сьомого листопада погода покращиться. Анна Стасюк, Борис Єфімов, Дніпро ТІВІ.
Один мільярд і майже триста мільйонів гривень – це сума загального боргу містян за опалення у Дніпрі. Заміна котлів і насосів, оновлення теплових мереж і теплоізоляції труб – все це потребує коштів. На додачу аварійні ситуації, ліквідація яких також обходиться в копійочку через здорожчання матеріалів. Тож якщо дніпряни не почнуть сплачувати борги, є ймовірність, що в якийсь момент залатати трубу, яку прорвало у дворі чи підвалі будинку, буде банально нічим.
Ми повинні своєчасно сплачувати за газ, за електроенергію в ДТЕК, людям зарплатню виплачувати своєчасно, плюс закупка матеріалів. У нас міжопальний період, ми завжди повинні готуватись до слідуючого наступного опалювального періоду.
Люди закликають таки розпочати сплачувати по рахунках. Для тих, хто не має змоги внести усю суму одразу, створили можливість розбити значний борг на багато дрібних платежів.
Вони можуть піти на Королеви Єлизавети два, то це бивша Глінки п'ятнадцять, заключити договір на реструктуризацію, взяти з собою паспорт, код і папери, які підтверджують власність цієї його оселі.
Сплачувати за тепло мають і ті, хто виїхав за кордон, оскільки теплоносій продовжує надходити до помешкань. Щодо тих, хто системно ігнорує платіжки, підприємство звертається до суду. І тоді стягнення відбувається примусово виконавчою службою, включно з арештом рахунків. Нині за допомоги міськради підприємство продовжує роботу попри мільярдний борг. Із першого листопада у Дніпрі розпочався опалювальний сезон. Не дивлячись на підступні ворожі обстріли критичної інфраструктури, дніпровські комунальники продовжують робити все можливе, аби в оселях дніпрян було тепло.
Під час тривог ми працюємо, ми не виключаємось. Працюємо, як говорять, як пожарники на пожарі, цілодобово. В тому році було чуть полегше, ну, позапрошлому було тяжело, постійне відключення електроенергії і все остальное. Ми працювали в аварійному режимі.
Складність роботи полягає не лише у безпеці, а й у процесах, які є важливими для інфраструктури всього міста.
Перше, це людям, які працюють возле котлів, тому що це газ, і в будь-яку минуту потрібно швидко среагувати, відключити газопроводи, зробити продувку котлів, остудити котли, тому що це може привести до, ну, надзвичайної ситуації. Дуже важко, особливо на районних больших котельнях. От, ви самі це побачили. Це не маленькі котелочки, які вдома включив запальник і виключив запальник.
Цьогоріч завдяки генераторам котельні працюватимуть навіть під час відключень світла. Тож в оселях містян буде тепло, навіть незважаючи на борги та можливі блекаути. Марія Хрикєвська, Борис Єфімов, ДніпроTV.
Вон отсюда, ты, ничтожество полное, которое не имеет права. Пошла вон отсюда.
Жінка живе разом із сином на Соколі вже близько п'ятнадцяти років. Весь цей час захаращують не тільки свою оселю, але й під'їзд.
Это тамбур, который убранный. Вот сейчас он чистый. Перед этим, перед нашими всеми вот этими делами, было завалено вот пакунками всеми. Дверь практически не открывается, не закрывается. Вот это вот можете посмотреть под лестницей.
Пані Наталя живе по сусідству із родиною Плюшкіних.
Было все до потолка.
Жінка каже, просто втомилась від нестерпного смороду, який тягнеться з квартири.
Вони ніде не працюють.
Вони мають якісь там справки, ми не знаємо, агресивно настроєні. Всі, на всі зауваження, що їм люди кажуть, вони нецензурною лайкою відповідають, погрожують, з ножом бігає син, вона бігає за ним. Ну, ми вважаємо, що це ненормальне життя.
Мешканці ж будинку кажуть, що сусіди Плюшкіни наносили стільки сміття, що їм не вистачає місця у квартирі, та інколи вони навіть ночують у тамбурі.
Весь мусор збирають, он опять назбирали там. І в під'їзді там страшно ніяк зайти, це пожежна безпека, все завалено у них. Ну, ходять, дуже крадуть, і в А Т Б ходять, і у нас тут секонд відкрився, вони речі крадуть.
Сусіди – це просто жах, розумієте? Це люди неадекватні, що він, що вона. Тому що нормальні люди так не можуть жити. Там відключена електрика немає, відключений газ. Квартира завалена знизу до, до верху.
Окрім того, що вони захаращують власну квартиру та завдають дискомфорт сусідам, Плюшкіни ще погрожують мешканцям району.
Ірина з сином, вони ходять у нас по Соколу, угрожають усім. Ми працюємо в штабі, і вони приходять, ми тут повзриваємо все, ракети прилетять, ми вас дамо, всіх волонтерів повбивають.
Пані Наталя також жаліється на сусідку. Жінка каже, вони вже неодноразово звертались до поліції.
Заяви з підписами. Ось скільки у нас колективних заяв. Ось колективна скарга у нас була також.
Целыми ночами она просто стоит под, под моим окном и выкрикивает э, проклёны, ну, нецензурно выражается, встает на, труб, на трубу слива и начинает мне стучать в окно кухни.
Просто стоїть під моїм вікном і вигукує прокльони, нецензурно виражається, стає на трубу зливу і починає мені стукати у вікно кухні, при цьому вигукуючи мені у вікно, нецензурно висловлюючись, що вона зі мною розправиться, що вона мене уриє.
То есть, ну, при этом выкрикивая, что, ну, нецензурно выражаясь и угрожая мне жизнью.
Також родина Плюшкіних мало не покалічила матір з дитиною, які просто намагались вийти із квартири.
Я захистила свою дитину і отримала просто вухо. Довідок тепер у мене купа. Ну, там жесть просто. Вухо досі у мене болить.
Сусідські війни тривають вже понад п'ятнадцять років. Мешканці будинку втомились жити у страху і нестерпному смороді, разом із тарганами та пацюками. Та з кожним днем втрачають надію на вирішення цієї проблеми. Ми будемо продовжувати слідкувати за ситуацією. Стежте далі за розвитком подій разом із Дніпро NEWS. Дар'я Лисенко, Іван Пономарьов, ДніпроTV.
Накульгуючи і з острахом, Любаша першою трохи нерішуче заходить у новенький стаціонар.
У сімнадцятирічної кобили хронічне захворювання легень. Господарі лікувати її не схотіли, планували здати на забій. Тварину чотири роки тому викупили сусіди і передали у притулок. У звичайній стайні, де пили, протяги, вона непритомніє і задихається. Її постійно підключають до кисню і роблять інгаляції. У стаціонарі почувається значно краще, адже у приміщенні спеціальна вентиляція.
Ось у неї ніздрі не розширяються, дихання нормальне, стабільне. Тобто їй потрібні правильні умови. Там, де немає пилу, протягів, де сухо і чисто. У звичайній конюшні такі умови для неї не створити. Для цього нам і потрібен був стаціонар.
Трохи нервує на новому місці Блек. Він колишній спортсмен, зв'язки розірвані, ноги закуті у спеціальні бандажі. Навіть стояти йому непросто. У стаціонарі є протиударне покриття, що полегшить Блекові страждання.
Покриття для того, щоб він не на бетоні буде стояти, а на, на матах він стоїть. Це вже плюс.
Любаша, Блек та ще двоє хворих скакунів оселяться у стаціонарі. Тут цілодобовий догляд за пацієнтами, сучасне ветеринарне обладнання. Він перший в Україні, де коней можуть не тільки утримувати і лікувати, а й оперувати. Адель уже видалила ракову пухлину на шиї, тепер одужуватиме тут.
Но если вдруг более
Але в разі, якщо треба буде звільнити місце для більш хворої тварини, вона зможе тимчасово жити у стайні.
Стаціонар зведений на пожертви. Два мільйони гривень зібрали за півроку.
Понад дев'ятсот вісімдесят тисяч нам задонатили люди. Донатори просто рандомні. Також до нас долучалися і лідери думок. І також десь понад дев'ятсот тридцять тисяч гривень нам перевів фонд Human Society of United. І от завдяки цьому це половина, можна сказати, і ми змогли все-таки реалізувати цю вели-, це велике будівництво.
Якщо навіть є такі лікарні в інших місцях, то там є процес експлуатації коней. Тут їх виключно лікують і допомагають їм жити в комфорті.
Коняча лікарня розрахована тільки на чотирьох пацієнтів. Цього замало, кажуть волонтери. Втім, з його появою решті коней у стайні стане просторіше. Руслана до стаціонару не переводять. У цього білого красеня посттравматичний синдром. Жеребець із Донеччини. Це домашній скакун. Господарка виїхала за кордон, полишивши самого. Його виводили з зони бойових дій. Під'їхати батманом – це причеп для транспортування великих тварин – було неможливо.
Он любого грома.
Він грому, будь-якого звуку, схожого на вибух, боїться. Він починає сіпатись, намагається перестрибнути. Але коні – стадні тварини, і коли він гуляє з табуном, дивиться на поведінку інших, які не знають, що таке війна, і підлаштовується.
Тобто вони самі його і заспокоюють.
Доглядає за тваринами конюх Василь Кузьменко. У професії вже понад двадцять років, полюбив скакунів ще підлітком, коли його ціною власного життя врятував кінь. Чоловік буквально з першого погляду помічає, коли тварина занедужала.
Я дивлюся, лошадь, допустим, активна. От я приходжу, вона от як софа, активна. От якщо в неї цієї активності нема, то вже в неї щось є. Я їх люблю. Для мене це вони все. І от вони це чувствують. Я їм свою любов віддаю, вони мені свою віддають.
Нині у притулку живуть три десятка коней, а також більш ніж півтори тисячі свійських і диких тварин. Шістьох скакунів прилаштували в родини. Ще один кінь чекає на переїзд до сім'ї. Ірина Нусачова, Єгор Лобода, ДніпроTV.